Перший його матч цього захисника. Номер шостий Андрій Русол, дев'ятий Олег Гусєв, десятий Андрій Воронін, сімнадцятий Сергій Ткаченко, вісімнадцятий Сергій Назаренко, одинадцятий Олексій Бєлік і сьомий Руслан Ротань. Як бачите, немає ветеранів команди Сергія Реброва, не зміг приїхати Андрій Шевченко. Ось момент відразу, який завершується влучним ударом нашої десятки, єдиного легіонера у стартовому складі збірної України в цьому поєдинку Андрій Воронін, представник леверкузенського Байера, дуже швидко забиває перший м'яч у цьому поєдинку. Отож один нуль. Не впоралися зараз з Вороніним захисники команди Азербайджану. І Олег Блохін був на ваших екранах. Ось навіс. Довга навісна передача і помилка сімки збірної Азербайджану, представника Ф К Баку Раміна Гулієва. Він мав тримати тут Андрія Вороніна. Отож, рахунок вже один нуль і пресингують українці. Ви бачили, що Олексій Бєлік там йшов на суперника. Збірна команда Азербайджану. Ворота захищає Фархат Велієв. Номер перший Трей Джейхун Султанов. Сергій Назаренко, футболіст, який переважно більшість стандартів виконує у своїй команді у Дніпропетровському Дніпрі, і поруч з ним капітан Анатолій Тимощук. Щоправда, Тимощук з цієї ситуації, з цієї позиції не проб'є. Ну і взагалі виявилося, що допомоги Тимощука не потребував Сергій Назаренко. Бездоганний удар і гол красень. Ну що ж, можливо, і варто було змарнувати той епізод, коли все створили для нього партнери Сергію Назаренко, аби самотужки зараз забити м'яч, який набагато більше запам'ятається. Хороший удар і прогавив сам момент удару. Зараз Фархат Велієв, воротар збірної Азербайджану, але надзвичайно влучний постріл і рахунок стає вже два нуль. Хоча те, що не допрацював тут воротар, це очевидно і очевидна помилка. Ось так нахвалював я голкіпера збірної Азербайджану Фархада Велієва. І насправді це відгуки про його гру у попередніх матчах своєї національної команди. Зараз, до речі, що, мабуть, не типово для тамтешнього футболу. І зараз ривок у виконанні Назаренка. Передача в центр, порожні ворота, три нуль. Сергій Назаренко стає співавтором цього голу. Ну а м'яч у ворота спрямовує номер сьомий Руслан Ротань, Київське Динамо. три нуль. Це все у першому таймі.
Матч, який мав стати, спочатку планувалося проводом з великого футболу, з футболу на рівні збірної Андрія Гусіна, але потім, після того, як він змінив своє рішення, мав перетворитися на такий виставковий поєдинок, де б команда Олега Блохіна зіграла для рідної публіки після чемпіонату світу.
Шановні вболівальники, на двадцять п'ятій хвилині з подачі Сергія Назаренка номер вісімнадцять у ворота збірної Азербайджану.
Гусєв скидає в центр. Що тут хотів зробити Воронін, нелегко вгадати. Подача Руслана Ротаня і вже заносить м'яч у сітку воріт команди Азербайджану. Зараз дев'ятий номер Олег Гусєв. Четвертий м'яч команди України вже у першому таймі. Ну що ж, цілком можливо, що ми побачимо найбільшу перемогу українців в їхній історії. Адже протягом перших сорока п'яти хвилин чотири м'ячі азербайджанською мовою. Ось двадцять другий номер, до речі, збірної Азербайджану. Другий Рашид і другий Садигов. Теж має зараз працювати на атаку. І ось момент, м'яч у сітці! Викидає його з сітки воріт воротар Фархад Велієв, але м'яч перетнув. Перетнув лінію і вітає тепер вже Андрія Воробея. Ще один представник донецького «Шахтаря» зараз відзначається. І це п'ятий м'яч. П'ятий м'яч українців у звітному поєдинку. Андрій Воробей восьмий забиває за збірну. Один з тих футболістів, які багато грали у національній команді. п'ятдесят сьомий поєдинок у її складі для Воробея. Довга передача, і тут же Садигов, той самий капітан Садигов, не встигає за ним. Так, взагалі провалюється тут захист, не втримує Воробея. Андрій Воробей п'ять нуль. Воронін, Назаренко, Ротань, Олег Гусєв і Воробей. Тепер показує резервний арбітр, українець Олег Деревінський, що лише хвилину додають до часу цього поєдинку.
До основного часу суддя додав одну хвилину.
Попри всі заміни і голи, звичайно ж, товариський поєдинок, немає сумнівів, хто тут переможе. Не варто багато додавати. Бєлік, вихід сам на сам.
Це вже знущання, такий епізод більш притаманний дитячому футболу, але не менш приємний, звичайно ж, для Олексія Бєліка. Він забиває. Ну тож, шостий м'яч. Найбільша перемога збірної України в історії. Поєдинок товариський, але поєдинок все ж таки, мабуть, не з найслабшою командою, проти яких доводилося грати українцям. Була серед суперників та ж Андора, згадаємо, але саме команду Азербайджану українці переграють з рахунком шість нуль після того, як в Баку зіграли нуль нуль. Щоправда, там на зовсім іншому газоні. І то був, як звикли у нас називати, весняний футбол. Кінець зими, лише команди українські, футболісти наших команд
На дев'яностій хвилині м'яч у ворота збірної Азербайджану забив Олексій Бєлік.
починали, точніше, починали входити в сезон, завершували передсезонну підготовку.